Добрий день.
Доброго дня, дуже приємно. Проходьте, присідайте.
Ужгородець Ілля прийшов на прийом до Центру ментального здоров'я, що функціонує при міській лікарні у мікрорайоні БАМ. Після знайомства з лікарем розповідає, з чим прийшов на консультацію.
У мене проблеми зі сном. Останнім часом я дуже багато працюю, ем, і я не притримуюсь, знаєте, свого попереднього графіка відпочинку. Е, доводиться спати по шість-п'ять годин, і я дуже сильно відчуваю таке моральне виснаження насправді. Ем, є відчуття такого, знаєте, кому в горлі і е, такого, знаєте, навіть дискомфорту в області серця. От, і я вирішив звернутися по допомогу, бо розумію, що можу дуже сильно запустити цей стан, і потім мені дуже буде складно з нього вийти.
До Центру ментального здоров'я може звернутися будь-хто, не тільки жителі громади, переселенці, а й усі за бажанням. Тут працює екстериторіальний принцип, також скеровують сюди й сімейні лікарі.
Найчастіше звертаються до нас пацієнти це з тривожністю, адже ми живемо в складний час і тривога – це дорівнює зараз наше життя. Тому майже кожен пацієнт звертається з безсонням, тривогою, з, можливо, депресивними розладами. Ну, швидше за все, вони звертаються з закликом, що моє життя не таке, як було раніше. А далі ми вже допомагаємо розбиратися, що вже не так.
Запрацював центр для людей, які потребують ментальної підтримки, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей час понад сотні пацієнтам надали фахову допомогу. Щодня в середньому десять осіб звертаються. Тут працюють дві мультидисциплінарні команди – у лікарні та мобільна на виїздах, наприклад, додому чи на зустріч на нейтральній території, де комфортніше людині поділитися проблемами.
В центрі в нас працює психіатри, психологи, психотерапевти, соціальні працівники і також є медичні сестри. У кожного є своя основна якась функція. Якщо ми говоримо про психіатрів, то це, звичайно, медикаментозне лікування пацієнтів, хто потребує допомоги. До нас не обов'язково потрібно звертатися за направленням сімейного лікаря, тобто це може бути самозвернення. А якщо ми говоримо про психологів, то це є робота з психоедукацією, психоосвітою, як в громаді, так і з пацієнтами, з якими ми працюємо. Допомога вирішити проблеми якісь свої ментальні, більш пізнати себе. А робота соціального працівника – ми допомагаємо закрити пацієнту базові потреби. Тобто, якщо ми можемо говорити, що поки пацієнт не прикриває свої базові потреби, він не може думати про своє ментальне здоров'я. Якщо у вас немає роботи, то ми будемо допомагати вам знайти звідки тих вмінь, яких ви маєте. Про медичних сестер вони відповідають вперше це за упорядкування наших документацій, виконування, якщо потрібно, якихось ін'єкцій, а також В основному це робота налагодження з сімейним лікарем пацієнта.
Дізнатися про центр та графік роботи можна від сімейного лікаря або ж на офіційній сторінці та у соцмережах Ужгородської міської лікарні.
Для того, щоб було більше в нас клієнтів і люди більше думали про своє ментальне здоров'я, нам потрібно видалити цю стигматизацію, що це білий халат, це тільки в кабінеті. Ні, це може бути прогулянка в місті, але за розмовою, яка принесе людині допомогу і надасть деякі поради по її ментальному і соціальному житті. Наше основне завдання – це налагодити ментальне життя нашої громади і забрати стигматизацію.
Наразі окрема увага військовим та ветеранам, які лікуються у закладі стаціонарно чи звертаються амбулаторно.
Дуже важливо, тому що ми зараз покриваємо також потреби нашого стаціонару, тобто в нас є військовослужбовці, які лікуються в лікарні, і ми надаємо їм психологічну підтримку, і так само наша бригада працює із цими пацієнтами. Налагоджуємо зараз процес, щоб могти телемедициною працювати із їхніми сім'ями. Тобто, якщо ми військового зараз з ним тут працюємо, але він вже повернеться додому, де сім'я не знає, як з ним знову жити, він знову не такий, тому що їхні цінності життя, звичайно, змінюються. Тому ми працюємо з їхніми сім'ями, стараємося, хто, по, хто виявляє бажання і по потребі, щоб налагодити цей процес соціальної адаптації.
Ми просимо, щоб фахівці з Центру ментального здоров'я консультували наших пацієнтів. Тому що насправді лікарня дуже велика, і це стосується не тільки пацієнтів з реабілітаційного відділення, це взагалі стосується пацієнтів всієї лікарні, а особливо, коли ми говоримо про поранених захисників і захисниць, які, ну, потребують в певний момент лікування або постійно, або коли поступають, потребують консультації фахівців з психічного або ментального здоров'я. Дуже різні проблеми від того, що вони не сплять, до того, що вони чують якісь звуки після того, як прийшли з фронту, до якихось певних психологічних проблем, знервованість, не можуть заспокоїтися, постійно в тривозі. Ну, от в такому форматі.
Таких центрів ментального здоров'я на Закарпатті працює шість у всіх районах краю.
Самостійно, без електронного скерування може відвідати наші центри ментального здоров'я, які на сьогоднішній день знаходяться у шести кластерних лікарнях. Це є кластерні лікарні для розуміння нашого населення, це є бувші районні лікарні, це є місто Ужгород, це є Мукачівська лікарня Святого Мартина, Виноградівська районна лікарня, Хустська районна лікарня, І Тячівська і Рахівська районні лікарні. На базі цих закладів вже функціонують центри ментального здоров'я. У Берегівській на стадії організації.
Наразі в Україні іде робота над розвитком системи ментального здоров'я українців. Під егідою першої леді Олени Зеленської другий рік поспіль працює загальнодержавна програма «Ти як?».
Травень пройшов у нас під як місяць обізнаності з питань ментального здоров'я. А це було започатковано дуже вже давно, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, і це саме той напрямок, якому на сьогоднішній день потрібно приділяти дуже-дуже багато уваги. А починаючи з дві тисячі двадцять другого року, це стало як ніколи актуально. Ми відмічаємо значний ріст тривожності, різних проблем зі станом саме ментального здоров'я серед населення. Порівняно з двадцять четвертим роком ці показники виросли майже на тридцять відсотків.
Цьогоріч інформаційна кампанія з ментального здоров'я проходить під гаслом «Ти як? Віднайти сенси».
Основне – це щоб людина могла допомогти сама собі. І є багато різних станів, коли ну, ти ж, це ж не є проблема суто медична. Людина не може дати собі відповіді на ряд питань. Тоді не треба боятися відійти від тої стигми, яка, на жаль, існує в нашому суспільстві, і звернутися безпосередньо до свого сімейного лікаря. На сьогоднішній день всі лікарі до єдиного пройшли навчання по системі ем ейч гейп. По два курси, вони є всі сертифіковані і можуть проконсультувати будь-яку особу.
Особлива увага також приділяється ментальному здоров'ю дітей, каже Любов Манзич. У вересні обласній дитячій лікарні в Мукачеві відкриють центр для допомоги малечі. Наразі там ведуться ремонтні роботи.
Ми розуміємо, що війна має свої відбитки, накладає, і ці проблеми зростають. І частина з цих пацієнтів, які звернулися в центрі ментального здоров'я, напевно, після консультування будуть потребувати спеціалізованої медичної допомоги, яка надається на базі психіатричних відділень. На сьогоднішній день це є Берегівська обласна лік-, психіатрична лікарня, яка має базу надання медичних послуг місто Берегово, місто Ужгород, і також відділення психіатричної допомоги у Прихустській центральній районній лікарні. Ми також розуміємо, що це є тільки дві локації, і наразі ми ставимо перед собою питання до кінця року відкрити психіатричне лікар-, відділення у кожній багатопрофільній лікарні, знову ж кластерні або тобі ж районні в минулому, це як я перераховувала.
Любов Манзич резюмує, працюємо у регіоні над забезпеченням доступності надання послуг з ментального здоров'я усім потребуючим.